Всім привіт! Ось такий транспорт сьогодні на ремонті. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. FADA FLIT. Такий цікавий колір в неї, цієї фади. Каже власник, що дає газу, вона починає їхати. Навіть не їхати, а просто якось так дергається і все. І далі не їде. Зараз ми подивимося, як це все відбувається. Вмикаємо нашу фаду. Можна бачити повний заряд батареї, 72 вольта. Пробіг такий цікавий. 1000 км і перестала їздити. Натискаємо газ. Вона один раз у нас дергається і все. Ще раз спробуємо. І потім вона не реагує на ручку газа. Потрібно зараз буде розбиратись, що тут сталося, чому вона не хоче їхати. Спочатку я вирішив подивитися, чи працюють датчики холла в двигуні, і, в принципі, з першого разу вгадав, куди потрібно дивитись. Ось у нас тут контролер стоїть, від'єднав роз'єм, який йде до нашого мотор-колеса. Вмикаю і, обертаючи двигун, ви можете бачити, один датчик холла не працює. Потрібно буде розбирати тут все, знімати це мотор-колесо і добиратися до наших датчиків холла. Щоб зняти мотор-колесо, нам потрібно відкрутити ось такі пластикові тут накладки стоять. Потім відкручуємо ось цей болтик, який тримає ось цей підсилювач дропаутів. До речі, на цій моделі, бачите, вони вже стоять з завода. А перед тим у мене була на ремонті така фада жовта, там цих підсилювачів дропаутів не було. Я їх замовляв окремо. Відкручуємо цей болтик, відкручуємо гайку. Гайка тут на 21. Ніхто ще її не відкручував. Бачите, слідів немає. Буває, ключем на 22 відкручують і ці грані злизують. Так само відкручуємо цей болт на дропауті, на підсилювачі, відкручуємо гайку, відкручуємо гайку ось цю, вона нас натягує цеп. Потім колесо подаємо ось так вперед, знімаємо цеп задньої зірки, потім знімаємо цеп з цієї передньої зірки, щоб можна було його потім ось так сюди закинути. Зараз нам потрібно ще відкрутити два болтика, які тримають наш супорт. Тут ключик на 10. Один болтик і інший. І потім це все колесо знімається.
Супорт я відкрутив, колесо зняв. Зверніть увагу, як стоять тут ці шайби. Можна взяти, сфотографувати на телефон, щоб потім так само їх поставити на місце, як вони стояли. Часто люди розбирають і потім збирають неправильно. Наприклад, там потрібно колесо заклеїти, колесо заклеїли, а назад збирають не в тій послідовності, як воно було. І починаються проблеми. Супорт не стає на місце, або цеп там треться десь незрозуміло де. Бажано було б замінити цю зірку. Розібрав мотор-колесо. Ось так воно виглядає всередині. Бачите, так досить акуратно намотані тут обмотки. Ось тут стоять наші датчики Холла. Потрібно буде їх замінити. Тільки що взяв штанген і поміряв ширину цих магнітів. Ширина тут 30 мм, а ширина самого статора 29. Іноді запитують мене. Ось. Спеціально для тих, кому це цікаво, поміряв, будете знати. Товщина дроту, в принципі, не знаю, не міряв. Тут трішки важко це зробити. Зараз спробую приблизно 1 мм. Так, міняємо датчики Холла. Потрібно цей клей віддерти, відпаяти ці дротики і поставити нові датчики Холла. Ще мені писали коментар на рахунок того, що я герметиком промазую ось тут, заклею колесо і потім його просто неможливо розібрати. Дивіться, завод також промазує герметиком ось тут. Це зроблено для того, щоб сюди не попадала волога. Тут невеликий такий шар цього герметику, так само я промазую герметиком. Так, розбирати набагато важче, коли цей герметик є тут. Але якщо людина буде їздити десь в дощову погоду, декілька поїздок і може просто вийти з ладу потім двигун і підшипники. Дуже важко піддаються демонтажу ці датчики Холла. Бачите, цей пошкодив. Я брав тоненьку викрутку, ось таку, і пробував сюди молотком цю викрутку забити, і цей датчик Холла таким чином виняти звідси. Але він тут сидить дуже добре. Ці два також дуже важко виймались. Я спочатку їх замочував розчинником, щоб розмочити той клей, на який вони приклеєні. Потім пробував гріти термофеном, трішки розігріти. Тягнув за плату. Бачите, плата в мене Відірвалася від цих ніжок. Дуже важко вони демонтуються. Залишився ось один, тільки зараз я його демонтую і буду ставити ось таку нову платку з датчиками хола. Датчики хола знаходяться вже на своєму місці, я їх тут приклеїв. Залишиться тільки ще промазати тут все герметиком, так як це було зроблено з завода, і зібрати це мотор-колесо все назад. Поставити на електроскутер чи електровелосипед. Напишіть в коментарях, як ви називаєте цей транспорт, тому що всі люди говорять по-різному. Хтось каже, що це велосипед, тому що, бачите, є педалі. Хтось каже, що це скутер. Ну, більше це похоже на скутер, чесно кажучи. Але хтось каже так, хтось так. Але ми розуміємо, як правильно все це називається. Просто є закон. Мотор-колесо знаходиться на своєму місці. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. І скажу, що ця вже FADA третя їде, в принципі, цікавіше. Зараз вам покажу, що все працює. Вимикаємо наш транспорт, натискаємо газ. Можна бачити, двигун наш працює. Тут я бачу характеристики. Ось такі характеристики цього транспорту. 1000 Вт, 72 вольта. Контролер тут стоїть на 30 ампер. Може працювати 60 вольт, 72 вольта. Досить зручно зробили, що є легкий доступ до цього контролера. Просто 4 шурупа відкрутив, 2 з однієї сторони, 2 з іншої. Також плюс, що є ось такий автомат, який можна вмикати, тому що в молодших моделях там був просто запобіжник. Це плюс. Вилка, в принципі, працює більш-менш нормально, я так тільки що проїхався, не знаю, як вона там виглядає. Така резинка прикипіла тут. Хотів би подивитися, що це за вилка така. Можливо, проста просто. Нема тут ніякого масла. Якась вода.
Що можу сказати? Їде непогано. Посадка більш-менш. Єдине, що мені не сподобалось, що він важкий. Якщо сюди поставити літій, я думаю, він взагалі буде їхати ще цікавіше. Можливо, буде FADA 4 і там вже буде стояти у нас літій. Так, ще мають одну фаду привезти. Щось, кажуть, не їде. Ось такий помаранчевий транспорт у нас на ремонті. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. FADA Lido. Такі вже в мене були на ремонті. Тут проблема яка? Кажуть, що перестає їхати. Зараз на даний момент все працює. Нам потрібно розібратися, що тут сталося. Трішки розібрав я цю фаду. Бачите, як тут все в пилюці. Десь, напевно, по ґрунтових дорогах цей транспорт десь їздить. Перевірив роботу концевиків на гальмах. Працюють вони нормально. Візуально нічого згорівшого я не побачив. Всі дроти цілі. Напевно, потрібно зараз взяти і проїхатись на цьому транспорті, щоб зрозуміти, як проявляється ця несправність, що він перестає їхати. До речі, батареї всі 12,4 вольта. Думаю, можливо, якась одна батарея просідає. Ну, звісно, це потрібно буде перевірити під навантаженням, але поки що претензій до батареї немає. Перед тим, як на ньому проїхатись, я тут очистив все від цієї пилюки, продув компресором, поставив на зарядку, щоб зарядилось на 100%, накачав колеса, на передньому було одиниця десь, ззаді було 1,5. Накачав по 2,5, чекаю, поки зарядиться на 100%, поїду, проїдуся, подивлюся, як проявляється ця несправність, тому що поки що нічого неробочого я не бачу. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати. Все в мене працює, я не побачив ніяких несправностей. Казали, що він вимикається, в мене він не вимикається. Їде нормально, я проїхав десь приблизно 5-6 кілометрів і проблем нема ніяких. Приїхав в гараж, під'єднав електронне навантаження, навантажив ці батареї струмом в 10 ампер і взяв мультиметр, подивився кожен акумулятор, думаю, можливо, десь якийсь більше просідає. Всі вони більш-менш однакові по напрузі, проблем з ними нема ніяких. Напруга, в принципі, не дуже сильно просідає.
Так як для цих акумуляторів працюють вони нормально. Тому що віддаю, напевно, без ремонту, тому що не знаю, що тут мені ремонтувати. В мене все працює, все їде. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього всього. Не забувайте поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу, до побачення.